Друзі, ставайте спонсорами каналу, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Свого часу, коли Єрмак ще був главою Офісу президента, з міжнародного аеропорту Борисполя вилетів пасажирський літак. Як повідомляє прес-служба Борисполя, було евакуйовано найбільший пасажирський літак в Україні Боїнг сімсот сімдесят сім триста Air. Він вилетів до Європи. Як приємно вчергове бачити впевнений зліт з міжнародного аеропорту Бориспіль могутнього сталевого птаха Боїнг сімсот сімдесят сім триста української авіакомпанії Skyline Express. Йдеться у повідомленні. Втім, цей літак за схемами належить в кінцевому рахунку російської компанії після Європи. Літак приземлився в аеропорту Внуково, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Цей літак уже охрестили в мережі літаком Єрмака, мовляв, він і Зе дали дозвіл на виліт. Сьогодні під час атаки на аеродром літака спалило. Серйозні пошкодження отримав корпус, а також двигуни. А ще влітку журналісти та американці попереджали: Зеленський, роби щось із Єрмаком. Пишуть, що НАБУ спільно із Ес Бе У закриють Єрмака надовго, свідчить довічне за держзраду і корупцію. Ось що говорить про це прокурор Жебрівський. Сьогодні розпочався Мендельгейт. Стало відомо, що колишня прес-секретарка Зеленського Юлія Мендель в ефірі Радіо Свобода оприлюднила багато цікавих деталей про Єрмака. Ознайомившись з ситуацією цієї інформації, як правильно слідчий прокурор, я можу надати правову оцінку її висловлюванням. Йдеться щонайменше про три епізоди державної зради громадянина Єрмака. Далі мовою оригіналу.
Вітаю шляхетних українців. Мало Україні Міндічгейту, так нас догнав Мендельгейт. Сьогодні було опубліковано інтерв'ю Радіо Свободу від пані Мендель, колишньої прес-секретарки лідера Банкової. Як правник, як слідчий, як прокурор, я надав правову оцінку цього інтерв'ю. Хочу сказати, що я вгледів там повідомлення про мінімум три епізоди державної зради громадянина Єрмака, якого відмовилася брати жодна частина, військова частина. І пані Мендель його догнала. Які наступні дії мають бути? Не реагувати генпрокурор і керівник Ес Бе У на ці повідомлення про злочин не можуть. Закон їх зобов'язує дати правову оцінку, внести до єдиного реєстру досудових рішень повідомлення про злочин, оголошене пані Мендель, допитати її, на цій підставі оголосити підозру громадянину Єрмаку в державній зраді, арештувати, а кримінальна стаття про державну зраду не передбачає застави.
і розслідувати. Але в цьому повідомленні про злочин прямо вказано, що громадянин Єрмак діяв не один, а в нього були співучасники. Першим співучасником той, хто повністю йому довіряв, і той, кого Андрій Єрмак переконав, що нападу московитів не буде, що вагнерівців потрібно відпустити і, по великому рахунку, розмінувати Чонгар. Але не тільки той, хто довіряв, але фактично вся верхівка військово-політичного керівництва країни зразка двадцятого двадцять другого року має понести покарання, бо вони є співучасниками злочину, коли не підготували країну до відсічі заклятому одвічному ворогу України Московії. Хочу нагадати керівнику Ес Бе У, що Ес Бе У як орган створений для захисту конституційного ладу і державності України. Економіка, якою так любить займатися Служба безпеки України, стоїть на п'ятому-шостому місці. Ключова місія Ес Бе У – захист конституційного ладу і державності країни. Це не просто голослівні заяви, це керівництво до дії. Але шляхетні українці, уявіть, які ми сильні, оця пасіонарна частина українців, коли на країну напав зовнішній ворог, на чолі країни сиділи і сидять зрадники, а ми б'ємося. Зрозуміло, що депутатам Верховної Ради потрібно терміново прийняти закон про імпічмент президента і в випадку підстав для притягнення його до кримінальної відповідальності оголосити імпічмент і почати кримінальне переслідування. А країні на цей час вкрай потрібен уряд воєнного часу, яке, який консолідує країну, оголосить стан війни, переведе країну на воєнні рейки, утвердить справедливість І тоді ми обов'язково з вами переможемо. Слава Україні!
Падіння ларьочника нічого не змінюється. Маємо зовнішнього ворога, маємо внутрішніх ворогів. Підірвано долею дві ракети та російських космодромах Байконур та Капустін Яр. Стали чітким знаком з небес. Москалі до неба вже не пустять. Залишилося не пускати їх в Україну. А для перемоги над зовнішнім ворогом потрібно здолати внутрішніх. Учора для когось відбулася епохальна подія звільнення ларьочника з посади президента Банкової. Частина люду зраділа, немов подолали Голіафа, хоч за легендарного героя йому ще доведеться за обрій дивитися. Невже хтось і справді думає, що вчорашній ларьочник спроможний вибудувати схеми, стратегії, нищити конституційний устрій, самостійно впливати на міжнародну політику? На що він спроможний, так це нагадати, і нагадив він достатньо. З вчорашнього дня складається враження, що за мародерними доларами і євро заливають кишені под ферму Банкової, то плаче Ярославни, що усе пропало, то прибирали основу дискредитації влади. Так прибрали усього лише один із гадюнишів. Інша частина радіє. От тепер заживемо. Ще військового поставити б замість узурпатора, і все буде по феншую. Критичне мислення згубилося. Чи є лідер Банкової ларьочник головною внутрішньою загрозою? Точно ні. Вони інструмент, який використовується зовнішніми силами з метою нищення українського духу, українців по духу, української держави, української нації. Не зруйновано ключове мафіозну систему управління державою. Давайте призначимо військового, давайте молодого, давайте лисого, бородатого. Ці критерії не про зміну системи, це про граблі, які були замість інституцій судових, правоохоронних, місцевих, парламенту, корпорацій, так і залишилися. Чи треба було знімати ларьочника? Його не можна було і призначати. Його місце, вочевидь, у Житомирській Криуці на довічному. Але чи це вирішує хоч якесь глобальне питання для України? Точно ні. Мафіозна система управління і міжнародний лідер Банкової, уряда, фунти за нікчему в парламенті, судовий непотріб, недооплата в ер ен бе о і гламурні дипломати – усе залишається на місцях. Виконавці зі знищення України треба притягнути до кримінальної відповідальності, але не вирішує ще ключового переведення країни на воєнні рейки, об'єднання нації на засадах справедливості та захисту свого способу життя, знищення корпорацій у утвердження інституцій. Я впевнений, завдання українців по духу та української нації загалом – це не лише перемога суду орду, але й формування нової архітектури життя і безпеки світу. Це означає силу права, цінності, мораль і етику, наш спосіб життя, вольності, можливостей, замороженість на щастя наших родин на бан своїй благословенній землі. Наша нація на це спроможна, наперекір безтямі і безладу тримаючи фронт. Повіримо, таких націй більше не роблять, повіримо і переможемо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.